Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Зеленське! З офіційних новин може здатися, що президент Зеленський живе дуже нудно.
Страшилки про китайців, про арабів чи про інопланетянів, які вивезуть нашу землю вагонами, це маячня.
Також може здатись, що день Зеленського складається з підписання стосів паперів, зустрічей з міжнародними делегаціями та періодичних вигнань розбійників.
Вийди отсюда, розбійник.
Але звісно, що все не так. Президент Зеленський живе повноцінним життям.
Це не фейковий снаряд. Але дякуємо, дуже дякуємо.
Зеленський вдало суміщає роботу і відпочинок. І Богдана.
Раз, два, три.
Команда Зеленського дуже любить називати всі інституції офісами. Тож, як звичайний офісний працівник, Зеленський не проти бахнути пивця у вихідний.
Хотим пива. Попробовать, да. Хорошо, сейчас нальем. Какой хороший. Давайте несколько сразу. Наливайте. А где ж пиво? С днем міста.
Давай, давай, пиво, давай пиво, давай.
С днем города.
Якби це був якийсь із каналів Медведчука, ЗІК, Ньюзван чи сто дванадцять, то сюжет називався би так: «Зеленський нажерся в гівно у Дніпрі». На щастя, ми не дивимось канали Медведчука.
Пока, дядь.
Ну хто з нас не пив пиво з таких стаканчиків? Після декількох таких пив кожен з нас відразу стає експертом з формули Штайнмаєра і точно знає, хто спалив будинок Гонтарєвої. Якби це був репортаж прямого каналу, то він точно називався б «Зелена шмаркля шукає під мостом закладки». Але добре, що ми не дивимось прямий канал і не знаємо, чи є там такий репортаж. Скоріше за все є.
На аварийность конструкции не влияет. Плюс вот где вы видите вот эти пятна.
Як бачите, знизу міст виглядає як Іво Бобул без гриму.
Ну это просто замазали.
Нет, это не замазали.
Да? Отремонтируйте.
Ну, чим йому не вгодив Іво Бобул без гриму? Взагалі складається враження, що Зеленський – перша людина з Кривого Рогу, який не насрати на міст у Дніпрі. І вже шостий президент України, який влаштовує п'ятого президента України.
Асоціація із словосполученням Володимир Зеленський.
Поки що добре.
Гімнопередавальне!
Петро Порошенко відкрив міст через Сіверський Донець.
Відкрив нову поліклініку.
Нове підприємство на Житомирщині.
Порошенко відкрив новий міст у Драгомирчанах.
Цей оркестр, який ви і зараз чуєте, став у нашій програмі неформальним гімном Петра Порошенка, який постійно щось відкривав, перерізав стрічки чи просто пафосно волав. І ця чудова музика не звучала у нашій програмі вже кілька місяців. Але нарешті настав час для урочистої передачі цього гімну новій владі.
Два десятки автівок, чергову партію сучасних машин швидкої припарковано біля Верховної Ради України. Представники п'ятнадцяти областей отримають ключі.
Ця музика ідеально лягає на черговий сюжет телеканалу Ріната Ахметова про те, як меценат Рінат Ахметов подарував Україні швидкі, а голова Верховної Ради Дмитро Разумков урочисто їх передав.
Що дуже важливо, що це відбувається відкрито, це відбувається без якихось підкилимних домовленостей.
Ніт, ми не такі, як попередня влада. Так, ми піаримось на швидких, так, ми піаримось на швидких від Ахметова, так, ми піаримось, але попередня влада робила це без душі і нещиро, а ми до вас з усією повагою та відкритим серцем. Відчуваєте різницю?
Проєкт «двісті швидких для України» втілюють з ініціативи президента Володимира Зеленського і за особистим рішенням Ріната Ахметова.
Також з напису на швидких видно, що Рінат Ахметов тепер фонд. Ну, відчуває себе людина фондом. Ну, що тут такого? Ахметов – фонд, його дружина – материнська компанія, сини – дочірні підприємства.
На церемонії був присутній представник Офісу президента Кирило Тимошенко, який відзначив про важливість співробітництва влади та бізнесу.
Яка іронія? Ахметов подарував швидкі, які рятуватимуть людей. А чим більше ми врятуємо українців, тим більше їх зможе скинутися Коломойському на Приватбанк. Привіт, Вова зі Львова. Я Майкл Щур. Мені сказали, що ти репер, в якому варто шукати глибини. Тому вітаю тебе з Всесвітнім днем носорога.
А, Майкле, що відбувається?
Ну, по-перше, сьогодні справді Всесвітній день носорога. А по-друге, мені прийшло замовлення на Cameo.
Це Cameo, додаток, де ви платите відомій людині за те, що вона щось скаже вам за ту ціну, яку вона сама визначить.
В Америці несеться новий додаток Cameo, в якому різні селебрітіс заробляють гроші, записуючи відео для своїх фанатів.
І Бред Піт є?
Є Чарлі Шин. Зазвичай там продають свої послуги так звані мікроселебрітіс, типу отой чувак з «Володаря перснів», чи ота серцеїдок, чи отой хірург з «Доктора Хауса», чи отой тато з Кардаш'янів, який тепер їхня мама.
І вони зможуть сказати все, що я забажаю?
Зможуть, якщо захочуть.
Гілберт Готфрід – один з найактивніших користувачів Cameo. За сто п'ятдесят доларів він надішле вам відео з привітанням на день народження, оголосить стать майбутньої дитини чи скаже все, що ви захочете.
За дев'ять місяців він записав півтори тисячі Cameo і заробив на цьому більше двохсот тисяч доларів.
Курче.
Мені прийшло п'ять нових запитів, і новий запит був: «Гей, можеш сказати моєму племіннику, щоб він сам себе пекнув? Чи можеш сказати моєму сусіду Віку, що він посмоктав мені прутня?» І я такий, ну ок, хто я, щоб судити?
Не розумію, навіщо платити гроші, щоб когось принизити, якщо це можна зробити безкоштовно, просто подзвонивши.
Ти, мабуть, і серіали з торрентів качаєш, а в цивілізованому світі за все треба платити.
Деякі мікроселебрітіс коштують лише один долар, інші, як Кетлін Дженнер, дві з половиною тисячі. Тобто за пачку мівіни вас привітає хтось з невідомих мікроблогерів, а за ціну двох айфонів хтось, кого знає весь світ.
А за п'ятдесят тисяч доларів вам запише відео стендапер Кріс Делія, який вирішив бути найдорожчим у додатку, але ніхто таки не купив у нього жодного запису.
Я б робив це ще дорожче, але додаток Cameo не дає мені цього зробити.
Якщо не рахувати Кріса Делія, якому ніхто ніколи не заплатить п'ятдесят тисяч за привітання з днем народження, то Cameo може надати непоганий заробіток для зірок, яких майже всі забули.
І ще це чудова можливість, щоб з Днем Валентина вас привітала улюблена порноактриса Дональда Трампа Стормі Деніелс. Привіт, Крістіан, це Стормі Деніелс. Я бажаю тобі дуже-дуже щасливого дня Святого Валентина від Кена. Я знаю, що шоколад та квіти насправді не твоя тема, тому ось одна ідея. Візьми Кена, зв'яжи його, переверни та вдар по дупі. Двічі, один раз для мене. Дивно, чому у цей сервіс досі не просочилися наші зірки?
Тим паче більшість наших мікроселебритіс любить легкі гроші.
А ще в Cameo зірки читають вже написаний вами текст, а не вигадують свої приколи.
Бо ми ж знаємо, що буває, коли селеби говорять від себе.
Ишекләргә була. Киләсе тукталыш.
Круто. Вау.
Cameo – ідеальний шанс для Павла Зіброва заробити двадцять гривень, не виходячи з дому.
Олегу Ляшку теж такий підробіток не завадить. Все одно зараз нема чим зайнятись.
Ви – щастя наше і наше життя, бо ви – наше все.
Лише уявіть, що за якісь сто доларів можна буде попросити цю дівчину нарешті сказати, що вона не буде їздити з концертами до Росії і співати в московському метро як безпритульна.
Або навіть попросити цього хлопця розказати нарешті, хто він такий. Коротше, шановні українські мікрозірки, макрозірки та зірки, які ще не визначилися зі своїми розмірами.
Не пропустіть реальний шанс підзаробити. Для цього вам зовсім не доведеться принижуватись і робити те, що ви робите зараз.
А посилання на мій профіль у Cameo під відео.
Hello, Ukraine! I am Dominic, a one dollar star on Cameo. I do it just for fun and for one dollar. And could you please tell me, who is Vaselina?
Instagram телебачення Торонто. Під випуском коментувальне.
Щур знову продався.
Що?
Ну так люди пишуть в коментарях. Я все читаю.
Макс, багато коментарів пишуть не люди. Ну як не люди, боти. Боти іноді теж люди, але з десятками фейкових акаунтів.
Аналітики дослідили близько дванадцяти мільйонів коментарів на сторінках українських топ-політиків та під політичними новинами. Більше ніж чотири мільйони з них виявилися дописами від ботів. Тобто кожен третій коментар був зроблений несправжньою людиною.
Отже, ботоферми – це компанії, які продають коментарі фейкових акаунтів, які ведуть їхні працівники.
Але важливо нагадати, що останні пару років у нас ботами почали називати будь-яких реальних прихильників того чи іншого політика.
Ну там порохоботи чи зелеботи.
Але ми сьогодні говоримо не про них, а про фейкових проплачених коментаторів у соціальних мережах.
І про те, як журналіст Слідства інфо перед парламентськими виборами влаштувався на одну з таких ботоферм та заради розслідування пропрацював там півтора місяці.
Його звати Василь. Він інтернет-бот. Щодня Василь пише сотні коментарів у соціальних мережах, видаючи себе за інших людей. І йому за це платять.
Робота на ботофермі майже нічим не відрізняється від роботи офіс-менеджера.
Впродовж робочого дня серишся з кимось у Фейсбуці та раз на місяць отримуєш зарплатню.
Заробітна плата у нас дев'ять-десять тисяч, ну, стартова дев'ять.
Проплачені порохоботи чи зелеботи не єдині представники цієї професії.
Під час розслідування виявилося, що є навіть сивохоботи.
Боти щодня залишали сотні хвалебних коментарів про коміка Сергія Сивоху.
Тези для ботів. Какой же душевный человек, вы не представляете, да мы просто обязаны выбрать его в качестве защитника наших интересов в Раде.
Ботоферми – це своєрідний вид політичної мастурбації.
Результату немає, задоволення є, усі це роблять, але зізнаватися якось соромно.
Тим більше, коли ти вусатий дідусь.
Нас всіх там зібрали, ну не всіх, а там частину, і сказали, що формують нову групу, нову групу, яка буде писати про Гриценка.
Будь-яку тему зачіпаєте і в кінці виводите до того, що не робити Гриценко.
Гриценко справді красунчик, його ботам навіть було дозволено дискутувати.
Але якщо у дискусії братиме участь лише одна людина.
Він отримав нову вказівку – створювати між фейковими акаунтами дискусії, під час яких перемагав би прихильник Гриценка.
І головна сенсація розслідування про ботоферми. Виявилося, що під час виборчої кампанії на Святослава Вакарчука теж працювали боти, які залишили понад п'ять тисяч коментарів на його підтримку.
Їм прийшло нове завдання – підтримувати Вакарчука та його партію «Голос».
Святослав вірно каже, нас двадцять вісім років годують обіцянками. Дайте дорогу молоді, дайте дорогу голосу.
І, здається, боти Вакарчука декларують позицію партії «Голос» упевненіше, ніж сам Вакарчук.
Репортери зачитують лідерові «Голосу» приклади коментарів, які лишали про нього боти.
Приємно, що Вакарчук не став осторонь і переживає за це все. Телеміст не повинен бути здійснений. Вакарчук один з небагатьох, хто виступив проти цього.
Е, та це все на руку Путіну та Медведчуку.
Я ніколи в житті не думав, що я буду брати участь в такому. Are you serious? Ви що, серйозно? Я що, подібний на людину, яка буде працювати з ботофермами?
Yes, Святославе, ми дуже serious, і журналісти have proofs, які підтверджують ваш connection з ботами.
Це не має жодного, жодного змісту.
У працівників ботоферми був навіть свій улюблений фейсбук-бот Любомир Кукуруза, профайл з вкраденими фото якогось молодого хлопця. З цього акаунту завжди залишали багато коментарів.
Аж раптом у кулуарах парламенту репортери помітили людину, дуже схожу на бота Любомира Кукурузу.
А як вас звати, представтеся?
Дмитро Костюк.
Він новообраний депутат від президентської фракції.
Ця людина е, постійно пише коментарі на підтримку або Святослава Вакарчука, або Сергія Шахова, або інших політиків. От дивіться, це ж ваша фотографія?
Фотографія даного аккаунту точно не мій.
Отже, журналісти під прикриттям з'ясували, що послугами лише однієї приватної ботоферми користувались і в інтересах кандидатів від «Слуги народу», і партії Гриценка, і партії Вакарчука.
Але таких ботоферм, ймовірно, десятки. Аналітичне дослідження центру Vox Україна показало, що на президентських виборах боти працювали і на Зеленського, і на Порошенка, і на інших кандидатів.
Аналітики виявили біля півмільйона фейкових коментарів. Причому майже половина з них лишали або хвалебні, або нейтральні дописи. За цей же період під новинами про Петра Порошенка та на його сторінках з'явилося понад сто тридцять тисяч позитивних або загальних коментарів.
Тобто ботам байдуже за кого топити, саме тому,
якщо ви бот і зараз на роботі,
залишайте більше коментарів під нашим випуском.
Дискутуй сам з собою.
Топи за всіх і проти всіх.
За найкращий коментар ми подаруємо тобі справжнє ім'я.
Любомир Кукурудза.
п'ятнадцятисекундне.
Злочинне.
В Інстасторіс зафіксовано справжні злочини. І я зараз не про горизонтальну зйомку.
Хто підкаже, як картинку перевернуть?
Їдемо далі.
Це відео з інсти львів'янина, який тікає від поліції і викладає докази своєї провини у сторіс, а потім ще й додає щиросердне зізнання у тексті та час скоєння правопорушення.
Незрозуміло тільки, чому він не тегнув кентів і не поставив геолокацію, щоб поліції було ще легше.
Красавчик, братан, я такого ще не робив ніколи в житті. Тут не можна з'їхати.
Вибачте, він все ж таки тегнув всю банду і поставив локацію.
Шкода, що в Instagram ще не можна додавати показники драгера.
А це знамените відео Мерседеса з пішохідного мосту у Києві.
Це ж міст зі скляними вставками. Може, водію терміново потрібно було поставити туди машину, щоб потім знизу подивитися, чи є якісь несправності.
До речі, цього водія судили заочно. На судове засідання він так і не з'явився.
Просто повістку потрібно було відправляти йому в Дірект.
Чом не працюємо, в інсті весь день сидиш, сторіс дивишся?
Та я не сторіс дивлюся, я виконую квартальний план з розкриття злочинів. О, о, дивіться, відос, де ви хабаря берете. О.
<laughs> А реально я. Видно, що біцуху підкачав, правда? А там перемотай далі, секс-працівниці приїхали. Ага. А? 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 <laughs> А далі Арсен зайшов. Та, бач, бач його рука?
Ага, я, я, да, те...
Ні, ні, не те, не тегай.
Тим часом зловмисники не зупиняються і намагаються зібрати якомога більше підписників серед зеків своєї майбутньої колонії.
Учні третього курсу, що вчаться на кухарів-кондитерів, йдуть з'ясовувати відносини у кімнату другокурсників. Це знімають на два телефони.
Зйомка одразу на два телефони.
Таке враження, що це режисерський факультет, а не кондитерський.
У дирекції училища запевнили, що на скандал реагують.
На скандал реагують. Сподіваюся, не instagram реакціями обурливо чи вогонь. А зараз я вкраду у Ясі телефон, а вона цього не помітить, бо не підписана на instagram телебачення Торонто. <laughs> Ідеальний злочин.
Ставлю на голосування. Прошу підтримати та проголосувати. Голосування відбулося.
Я не встигаю.
Ніхто не встигає. Верховна Рада увімкнула надзвукову швидкість в ухваленні законів.
Не заздрю депутатам «Слуги народу».
Вони справді живуть у режимі шалених перевантажень.
Сценаристи Офісу президента просто валяться з ніг.
Рядові слуги народу сплять на соломі в сесійній залі.
Люди виснажені.
Ви ж бачите, що твориться з цим розкладом. Люди вже виснажені.
І коли єдине, про що ти думаєш, як тут не здохнути,
Десь зверху чути голос.
Колеги, я вас прошу, сядьте, будь ласка, і нажимайте.
сядьте і натискайте.
У Верховній Раді зараз як у Тіндері в ніч з п'ятниці на суботу.
Депутати свайпають законопроекти вправо, навіть не дивлячись.
Гарненькі ці законопроекти чи страшненькі?
Запросіть голову комітету до доповіді з питання. Анастасія Олегівна, я думаю, що каву можна випити і в перерві.
Ймовірно, Ілля Кива надто довго замовляв у черзі перед депутаткою свій матча лате з квіточкою на пінці.
Що ледь не призвело до проблем справді державного масштабу.
Розблокувати роботу Вищого антикорупційного суду.
Розблокували і ухвалили справді корисний закон.
Тепер антикорупційний суд розглядатиме тільки важливі справи топ-корупціонерів.
А ще Рада ухвалила закон про держслужбу. Чиновників буде набагато легше прийняти на роботу, ну чи звільнити.
Тобто відтепер держслужбовця можна винести з кабінету не лише на кладовище.
Він тепер така сама безправна худоба, як і всі інші.
Шановні колеги, будь ласка, займіть свої місця. Ви дуже багато Ходите.
Я розумію невдоволення спікера Разумкова.
За чотири секунди, які йому довелось витратити на цю фразу, можна було проголосувати мінімум чотири законопроекти.
А я боюся, що скоро депутатів більшості у цьому гайперлупі реформ почне нудити, а потім взагалі почнуться нервові зриви.
Бо коли вам не дають випити кави, пройтись чи навіть вийти до туалету,
Рано чи пізно ви можете стати Миколою Тищенком.
тобто биком.
А хто ви, хто ви така, щоб перевіряти? Ну хто ви? Мій батько чи моя дружина? Хто ви?
А ви заради свого батька і дружини лише йшли у Верховну Раду?
Ні, ну перевіряти, перевіряти хто?
Це наша робота.
Ну або лиш погляньте на шоумена Скічка.
Раніше він розслаблено травив бородаті байки голосом Лукашенка.
Я очень часто перетрахиваю парламент, и я знаю, хто в рот, а хто не в рот.
А тепер Скічку доводиться, ретельно добираючи слова, розповідати про реформу прокуратури.
Оновити систему прокуратури. Ми давно знаємо, що вона потребує оновлення.
До речі, про реформу прокуратури. З одного боку, закон, ухвалений Радою, виглядає добре.
Переатестація прокурорів, скорочення їхньої кількості.
Скасування норми, за якою будь-який Юрій Луценко без юридичної освіти міг очолити Генпрокуратуру.
І скасування норми, яка не давала звільняти прокурора, доки він на лікарняному.
Бо під лікарняною ковдрою прокурор завжди був недосяжний.
Невже цілковита і беззаперечна перемога?
Очистка прокуратуры обязательно должна быть. И в данном случае я доверяю Рябошапке, что он это сделает.
А це тривожний дзвіночок.
Бо якщо щось подобається Шуфричу, навряд чи це може бути чимось хорошим.
Відповідно до нового закону, генеральний прокурор отримав повноваження, яким позаздрив би не тільки фараон Аменхотеп третій.
А й сам президент Зеленський.
Ця реформа от десь затягнеться роки на два. І, власне, це той такий так званий спеціальний період і повноваження, які ми просимо на два роки для очищення.
Тобто, згідно з законом, генпрокурор сам визначатиме склад і порядок роботи кадрових комісій, які займатимуться переатестацією прокурорів.
Тобто, якщо новий генеральний прокурор Руслан Рябошапка виявиться нормальним чуваком, він створить незалежні об'єктивні кадрові комісії.
А якщо ні, то все буде як завжди.
Тобто знову треба буде покладатися не на букву закона, а на добру волю його виконавця.
Має бути подання відповідно кадрової комісії про те, що прокурор порушив закон, і тільки тоді генеральний прокурор чи обласний прокурор може звільнити свого підлеглого.
От бачиш, Рябошапка каже, ніякого особистого впливу.
Так, йому допомагатиме ціла сформована ним кадрова комісія, його внутрішній голос, інтуїція та третє око.
І взагалі людину на посаду генпрокурора пропонує президент, а президента обирає народ.
Отже, за переатестацію прокуратури відповідає народ.
Щоб потім не було ніяких претензій.
Але навіть у цьому мега-гіпершвидкісному
безкаво миттєво натискальному парламенті
трапляються випадки, коли у монобільшості глохне реактивний двигун.
Це відбувається, коли справа стосується безпосередньо самих депутатів.
Бунт на кораблі. Депутати від «Слуги народу» вперше відхилилися від курсу. тридцять сім представників президентської фракції не натисли зелені кнопки під час розгляду в другому читанні законопроекту, який дозволяє НАБУ та Д Б Р прослуховувати та обшукувати депутатів.
Ця норма важлива для зняття недоторканності народних депутатів, і депутати провалили голосування.
Спрацював інстинкт самозбереження.
Деякі політичні сили навмисно е, внесли смуту, дезінформували багато депутатів. Це просто була спецоперація, знаєте? Психо- інформаційна, психологічна спецоперація.
Хто цей інтриган? Хто влаштував спецоперацію?
Хто залякав недосвідчених депутатів обшуками та прослуховуваннями?
Чиї це сиві вушка там стирчать, га?
А?
Телеграм телебачення Торонто. Страшне! Нас знову надурили.
У США роздали Шнобелівську премію.
Шнобелівську премію.
Шнобелівською премією.
І нарешті прийшов час сказати прямо і запам'ятати назавжди. Не існує ніякої Шнобелівської премії. Вона називається Ігнобелівська премія, а не Шнобелівська, як цю назву адаптували у Росії. Ig Nobel Prize – це гра слів від слова ignoble. Його можна перекласти як нешляхетний. І це вам не якийсь тупий каламбур Нобель-Шнобель.
Welcome to the twenty-ninth first, first annual Ig Nobel Prize ceremony.
Але надурили нас не лише з назвою премії. Бо, наприклад, журналісти каналу «Прямий» чомусь вирішили, що Ігнобелівська премія – це щось типу золотої малини для науковців невдах.
Це одна із найвідоміших антинагород світу за найбільш дотепні наукові досягнення за рік.
Ніт, це не антипремія для псевдовчених, які витрачають гроші на дурнуваті відкриття. Їхні дослідження можуть здаватися смішними, але всі вони мають справжню наукову цінність. І ціль самої премії – через сміх та фан популяризувати реальну науку.
Нагороджуються за відкриття, що мертві намагнічені таргани поводяться інакше, ніж живі намагнічені таргани.
This is a dead cockroach.
Це мертвий тарган.
Click. This is Cockroach.
Це живий тарган.
No click.
Це дуже важливе відкриття, якщо ви хочете наліпити на холодильник побажання вдалого дня своїй коханій людині, але у вас закінчилися привезені з Туреччини магнітики.
Насправді, мертвий намагнічений тарган не буде так красиво триматися на холодильнику. Це відео лише художня візуалізація дослідження про властивості намагнічених біологічних об'єктів.
А про що взагалі нам говорить той факт, що мертві таргани можуть намагнічуватись?
Можливо, колись наші нащадки зможуть створювати органічні носії інформації, і людство буде записувати серіали на мертвих тарганів.
Ти вже подивився другий сезон «Молодого папи»?
Ні, ще не вбив таргана.
Дослідження про те, як і чому вомбати какають кубічними какулетами.
Виявилося, що у кишківнику вомбата тугі, жорсткі, нееластичні ділянки чергуються з м'якими. В тугих зонах утворюються рівні боки какулет, а у більш еластичних формуються кутики.
Вомбати випорожнюються екскрементами кубічної форми і складають їх у кубки, щоб таким чином комунікувати з іншими вомбатами.
Отже, вомбати мітять територію і спілкуються одне з одним за допомогою малих архітектурних форм скалу. Приблизно так київські забудовники спілкуються з усім іншим світом.
It's not you, it's me, you see. It's not love or passion.
А, що я щойно побачила?
Це лауреат Ігнобелівської премії минулого року, і він сам собі робить колоноскопію.
Стоп, ну є ж якась межа, ми все ще про вчених говоримо. Уявляю, як академік Патон сам собі робить колоноскопію. Ні, ну уявляю, бо він вчений від Бога.
There's something desperately wrong with me.
Ви теж думаєте, що це якийсь дурнуватий прикол? А насправді в Японії, як і у всьому світі, соромляться йти до лікаря робити колоноскопію, а потім помирають від недіагностованого раку кишківника. Тому самоколоноскопія – це не збочення, а можливість врятувати реальні людські життя.
Будь ласка, досить, мені нудно!
Настав час сказати прямо: дістало.
Дістало розповідати про Потапів, Марувів та Монатиків.
Давайте нарешті поговоримо про зовсім іншу українську музику, бо вона існує.
Цю співаю колискову, ти скорись моєму слову.
Це молода українська співачка СТАСІК, і вона створила колискову. Але цю пісню не варто вмикати дітям, бо СТАСІК написала і заспівала її для ворогів.
Ти ж хотів землі тієї, тож тепер змішайся з нею, станеш сам моєю землею, спи.
СТАСІК – це альтер-его двадцятип'ятирічної ветеранки АТО Анастасії Шевченко.
СТАСІК – це коли Настя вже не може тримати обличчя, до людей виходить СТАСІК.
Анастасія Шевченко – колишня актриса театру «Дах». Взимку дві тисячі чотирнадцятого вона була активісткою Майдану, а влітку добровільно пішла на війну стрільчиною-санітаркою. Повернувшись з війни, встигла попрацювати телеведучою, а згодом почала записувати пісні.
Спи, спи, спи,
Щодо таких, як Анастасія, існує нав'язливий штамп «творча особистість».
Ми зараз почали говорити штампами не тому, що хочемо влаштуватися на роботу у видання «Дзеркало тижня».
Просто для Анастасії Стасіка творчість стала найкращим способом пережити, проговорити, виплеснути назовні внутрішні наслідки війни.
Я, как и любой из ветеранов, плачу свою цену за эту войну. Плачу припадками, с гипертонусом всех мышц, с перекрыванием дыхания, с криками.
Анастасія не намагається бути зручною. Вона не говорить те, що ви хочете почути. Вона змушує виходити з зони комфорту. Від її слів та її пісень вам має ставати некомфортно і боляче.
Плачу отсутствием секса. Ни промерзшая матка, ни воспаленный мочевой пузырь, ни уретра, ни либидо, полностью подавленная горстями препаратов, которые я жру уже год, к сексу не располагает совершенно.
Цього року у Стасіка вийшли три пісні. Перший трек «Ніж» про те, що відчувати біль, страждати від болю – це не соромно. З болем можна і потрібно жити.
Друге відео «Бій з тінню» про внутрішню боротьбу із собою, з правилами, традиціями, обмеженнями, соціальними нормами.
З тінню, мій з тінню, немає інших винних, бо це бій з тінню.
І ось тепер «Колискова». Цю пісню ви зобов'язані почути. Посилання залишимо в описі до випуску.